Україна – це не Росія. І росіяни, якщо і вважають нас братами чи сестрами, то такими трохи не сповна розуму. Росіяни перетворюють на руїни житлові будинки, ну, це страшне. Автомат Калашнікова гарна річ для, скажімо так, для відсталих країн. Доброго дня, мене звати Олег Суперека. І вже трохи більше року я військовий спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так сталося, що я працював у Києві, але десь наприкінці лютого мені потрібно було приїхати в Харків додому, до своїх батьків, там у мене були певні справи. І я планував повернутися 23 лютого до Києва, але через певні обставини залишився і вирішив поїхати рано вранці 24 лютого. Ну, як і вся країна, прокинувся від вибухів і зрозумів, що почалася війна, і на планах повернутися до Києва і далі працювати можна поставити хрест. І з першого дня пішов до військкомата, потім до тероборони, і так по колу, тому що, ну, виходячи з мого віку, спочатку мене не брали. І таким чином я потрапив саме в цей підрозділ. Це на той час був і зараз практично залишається цілком добровольчий підрозділ, бо туди потрапили лише ті, хто сам за своїм рішенням вирішив йти боронити країну. І з таких людей і був сформований цей підрозділ, найбільш мотивований, найбільш, найбільш дієвий підрозділ. Так, в перші тижні, місяці оборона Харкова була дуже важлива і досить важка, тому що ворог впритул підійшов до міста, і Харків обстрілювали зі всього, що літає, зі всього, що стріляє. Це була і ствольна артилерія, і РСЗО, і авіація, танки стріляли по Північній Салтівці. Сюди заходили на початку війни, вони заходили до самого міста, і перший бій був на вулиці Шевченка біля школи, а потім у школі.
В формування підрозділу, злагодження відбувалось разом паралельно із бойовими завданнями, які виконували наші бійці. І це було складно, але дозволило в найкоротший термін зробити дієвий підрозділ. І я ну, вважаю це маленьким, а може не маленьким чудом, дивом, тому що ми протистояли регулярній російській армії, а насправді у підрозділі були майже виключно цивільні люди, які до вчора не мали ніякого відношення до військової справи. Так, серед нас були і ті, хто пройшли війну, починаючи з 2014 року. Так, в нас були люди, котрі тренувалися, готувалися до війни. Серед нас були люди, які раніше служили, воювали, такі як я. Але, ну, це ж досить складно усіх привести до бойового стану. В нас підрозділи боронили Північну Салтівку, і це було щось неймовірно, тому що бачити житлові райони, котрі перетворюються на фортецю, котрі росіяни перетворюють на руїни житлові будинки, ну, це страшне і дивовижно, і досить довго це неможливо було повірити. Це здавалось якоюсь картинкою з кіно або з якоїсь комп'ютерної гри. І багато з нас це не могли повірити в те, що це відбувається в нашому рідному місті. Я довгий термін жив, працював у Москві, в мене була сім'я там. Я, як ну, багато з мого покоління, виріс в Радянському Союзі, і ми звикли до того, що столиця нашої родини, город-герой Москва, і це була наша спільна батьківщина, спільна наче страна. І Ну, якось ми, незважаючи на те, що пройшло кілька років з того моменту, як Радянський Союз почив, ну, десь, може, у свідомості ми мали все ті ж стереотипи. І я приїхав до Москви, дійсно вважаючи, що, ну так, це зараз інша країна, але це наша, ми маємо спільну історію, і це спільно, у нас багато дуже спільного. Але ще тоді не було ніякої війни з Україною. Я відчув, що ні, Україна – це не Росія. І росіяни, якщо і вважають нас братами чи сестрами, то такими трохи не сповна розуму. Я, ну, спочатку не зрозумів, потім дивився, що показує їх телевізор, про що їм розказують, і зрозумів, що пропаганда, вона працює цілодобово, день за днем, рік за ріком. І вона готує свідомість російського суспільства до цього, що ми незаконно займаємо Крим, що ми незаконно є окрема суверенна країна, що треба все повертати. І коли трапився 14-й рік, коли ми таки позбавилися від цього покидька Януковича, то тоді там була, ну, страшенна істерика, там таке показували, а я ж знаю, там, що відбувається, де відбувається, там, ну, жодного слова правди не було. Показували якісь нісенітниці. І ось про цих фашистів, нацистів, про розп'ятих хлопчиків та дівчат. Ну, так, ну, страшне, страшне діло. Я спочатку не міг зрозуміти, як цьому можна довіряти, як це можна вірити тому, що показують. А потім зрозумів, що, ну, а в інших Іншої інформації нема. Так, її можна знайти, бо інтернет показує щось інше, але нащо? Якщо телевізор включив, він показує тобі те, що тобі подобається, те, що ти до чого то ти звик, і так. І саме через це я під час початку війни відчув себе українцем. Саме так, у Москві. І я почав спілкуватись українською. І я і досі спілкуюсь українською з помилками, але я бачу, скільки нас таких, котрі нарешті повернулися до рідної мови, і я, ну, вважаю, що це правильно, що так і потрібно бути. Бо і мова – це також зброя, і ворог використовує її проти нас, проти України. Тому що саме через те, що в нас багато російськомовних, саме через те, що начебто їх хтось притискає, або там щось відбувається погане із російською мовою в Україні, і це також був привід для війни, і саме ми повинні мати свою мову, використовувати її і жити своїм життям, окремим від цього непорозуміння, що зараз зветься Росія. Коли вже почалася російська агресія на Донбасі, і коли наша армія на той час, я наскільки розумію, була в жахливому стані, і завдяки нашим волонтерам, які деякі з них працюють з 2014 року і досі допомагають армії. Що я мог тоді зробити, як коли я жив у Москві? Я допомагав грошима. Допомагав грошима нашому шпиталю і пораненим бійцям, і це стало привідом для конфлікту, який і потім і привів до того, що моя сім'я припинила існування. Ми розлучилися із дружиною, тому що вона вірила в те, що показує російське телебачення. Причому вона їздила зі мною до Харкова, вона була знайома із моїми друзями, котрі мені розповідали, як це відбувається. Але ні, телебачення було більш потужніше. Тому отак і сталося, що я зрозумів, що ну, а що мені там залишається, робити, і поїхав додому. А коли почалася ця фаза нашої війни, як змінювалася наша країна, як змінювалися наші люди. Мене так в перший день мене вразила черга в військкомат, черга до лав територіальної оборони. Дивні відчуття, бо я побачив, скільки людей прийняло рішення таке ж, як і я. Ще не було ніяких повісток, не було військкоматів, які там когось шукали. Ні, це всі люди прийшли добровільно. Серед цих людей сім'я з там декількох чоловіків з Азербайджану, які прийшли воювати разом із нами. Було багато грузинів. Мене вразили сирійці, студенти із Сирії, які я з ними спілкувався, кажу, а чому? А вони кажуть, а ми ж знаємо, що таке Росія і що таке війна із Росією. І вони ненавидять росіян, ну, так само, як і ми зараз. А дехто, хто там, жінки, чоловіки, які через певні обставини, хтось має вади здоров'я, хтось має якісь складнощі в сім'ї, вони від початку війни творили і творять, і зараз неймовірно допомагають армії, допомагають країні. Хтось волонтерить, дідусь якийсь привіз нам, я пам'ятаю, метрів 10 квадратної труби. Каже, от я знаю, що в війську це обов'язково згодиться, і воно так само згодилося, і ми вдячні і йому. Там діти щось продали, якісь там прикраси, які вони самі зробили, якісь малюнки, і гроші передавали нам фонди або волонтери, наприклад, там того ж Сергія Притули або фонда «Повернись живим», які нам допомагають, і ми їм вдячні і в них набагато більш можливостей, але це можливості не тільки ж самих цих фондів, а можливості завдяки тим людям, які долучаються до цих фондів, до цих зборів. Нам дуже допомагає Сергій Стерненко, і ми вдячні йому і співпрацюємо із ним.
Дуже багато допомагає українців, і не тільки українців, з країн Європи, з Америки. Що мене вразило, ми отримали допомогу, декілька коробок, які нам прийшли від української громади Південного острова Нової Зеландії. Я навіть і не уявляв, що там є наші люди, і я їм вдячний за допомогу. Зараз ситуація набагато краще, ніж у 2014 році, але все одно волонтери роблять для нас, для армії, для захисту країни дуже багато. Дуже багато. І навіть я вважаю, що не можна сказати, що це окремо волонтери. Це вся країна і всі українці, і всі люди доброї волі. Ми всі разом робимо одне і те. Добра людина із Чехії, яка продала свою квартиру у Празі і гроші вклала в допомогу армії. Це чудово. Насправді є і росіяни, які допомагають нам, допомагають грошима, допомагають там чимось іншим, допомагають і боротися із Росією, з путінським режимом. Після того, як ми звільнили декілька населених пунктів біля самого Харкова і трохи стало більш безпечно у Харкові, хоча <clears throat> все ще обстрілювали Харків і навіть із градів або смерчів таких РЗСО. Це сталося наприкінці весни, у травні, на початку літа. Майже все літо вся країна готувалася до чогось такого, до якихось рішучих дій. І певною мірою це стало несподіванкою для росіян, а для нас стало несподіванкою те, що відбувалося після цього. З'ясувалося, що ми не можемо наздогнати росіян. Вони тікають, вони кидають майно, вони кидають техніку, танки, вантажівки. Це, неймовірно підіймало наш дух, і ми звільняли нашу область, нашу батьківщину малу, і це було чудово, це було Ну, ми саме тоді ми усвідомили, що ми перемогли. За 3 дня до Києва вони зараз не дійшли і не дійдуть. Так, вони можуть ще спробувати, як вони кажуть, можемо повторити. Вони можуть повторити це. Результат буде ще й гірше для них. Тому що рік тому їм протистояли вчорашні цивільні люди. А зараз це високовмотивовані військові, які мають досвід війни, які мають досвід навчань, бо ми постійно вчимось, і в них нічого не вийде. Танки майже всі в нас трофейні, дуже багато бронетехніки, усього багато. І зброя, і артилерія, і дуже багато боєприпасів. Ну, не вся техніка, звісно, була справна, не була і пошкоджена техніка, але наші зброяри, механіки роблять все для того, щоб поставити її в стрій. В нас працює бронетехніка західна. І так, це чудово. Да навіть стрілецька зброя натівського стандарту, вона... Я таки зараз знайшов відповідь на питання, яке в мене було там багато років, там, що ж краще все ж таки, автомат Калашнікова чи там АР-15, там, або ж якась зброя натівського стандарту. Так, дійсно, автомат Калашнікова гарна річ для, скажімо так, для відсталих країн, якою був Радянський Союз. Зброя натівського стандарту, я вважаю, що після перемоги вона повністю ми повністю перейдемо на ці стандарти, і тому що, по-перше, вона краще, а по-друге, ми показали всьому світу, що ми вміємо їй користуватися, і ми вміємо їй користуватися, може, і набагато краще, ніж вони очікували від нас. В них були певні застереження з приводу того, що потрібно дуже багато часу для того, щоб опанувати цю зброю. Ні, ми доказали, що ми можемо це зробити швидко і якісно. І завдяки нам, я не хочу ображати інші частини, ми всі робимо одну справу, але і завдяки нам Російським планам не вдалося здійснитись. Ми зірвали плани на напрямку з Кремінної на Ліман, з Соледара на Бахмут. Так росіянам вдалося зайняти Соледар або то, що від нього залишилось, але українська армія не втратила ініціативи. Все відбувається по наших планах, це відбувається так, як вирішуємо ми, а не ворог. І ми протидіємо дуже, дуже великій силі, але в даному випадку це виглядає як розум проти сили. Ми виходимо із того, що їх набагато більше, але розум допомагає нам перемагати.